Вітаю глядачів Виноградівського телебачення. Це підсумкова програма «Події тижня» і сьогодні у випуску. По-справжньому святковий тиждень. Професійні свята відзначали і поздоровлення приймали бібліотечні працівники, люди поважного віку і педагоги. Виставку на чотирьох організували місцеві фотохудожники. Палав горів малий ринок. 2 жовтня у міському будинку культури міста Виноградова зібрались працівники освіти, щоб прийняти поздоровлення.
Маємо можливість вшанувати тих, хто на протязі всього року працює, не покладаючи рук. Сьогодні ми шануємо і вітаємо всіх, починаючи освітян з дитячих садків, викладачів, вихователів, вчителів у школах, працівників, які працюють у школах, викладачів, які працюють у професійних училищах чи коледжах, майстрів, директорів та завучів та ряд багато інших людей, які працюють кожен день на благо нашої освітянської ниви. Сьогодні ми маємо можливість подивитися, як за перший місяць пройшла організація навчального процесу. Сьогодні ми вже і забули, що таке літні канікули. Ми вже і забули, що таке відпустки. Вже всі в нормальному, звичному ритмі працюють.
Ми живемо з вами в непростий час. В час, коли йдуть переміни. Не завжди ці переміни йдуть на краще. Вперше за багато років на ремонт шкіл практично не було виділено ні копійки. Вперше за багато років вчителям не було до Дня вчителя виплаченої премії. Вперше за багато років так зване покращення вже дійшло до кожного з нас додому. І в таких умовах ви умудряєтеся сіяти вічне, добре, мудре. Щира вам шана і низький вам уклін.
І ми пам'ятаємо ім'я першої вчительки, класного керівника і з вдячністю згадуємо своїх наставників за тепло душі і безцінні уроки життя.
У наш з вами нелегкий час на плечі працівників освіти лягає відповідальність <clears throat> за виховання та навчальний процес молодого покоління. А отже ви фактично відповідаєте за те, яким буде майбутнє нашої держави. Ви вносите визначальний вклад у розвиток регіону та міста, формуєте нове покоління наших громадян, передаючи кожній молодій людині неоцінений скарб високої освіченості, багатої духовності та прагнення змінювати на краще своє життя і долю своєї країни.
За вагомий внесок у розвиток освіти кращих представників великої вчительської родини Виноградівщини відзначено грамотами всіх рівнів. Не забули організатори урочистостей і про ветеранів освітянської ниви, їх також було удостоєно уваги.
Що стосується премії, невже ви думаєте, що у вас таке погане управління, що вона не подумала, що там буде? Дай Бог, щоб в грудні була сесія, був перерозподіл видатків, значить, щось буде. Подивимося, що депутати потім навирішують. А не буде в жовтні, буде в грудні, так що щось буде обов'язково.
Колег вітала також директор Виноградівського державного коледжу Мукачівського державного університету Олена Бабинець. Родзинкою концерту став виступ вокального ансамблю, до якого увійшли вчителі музики загальноосвітніх шкіл району. А велику концертну програму склали класичні та сучасні твори. І знову ж таки повну версію святкування Дня педагогічного працівника дивіться у нашому суботньому ефірі о 14 годині за київським часом і, звичайно, на офіційному сайті Виноградівського телебачення. У рамках програми Тижня паліативної допомоги в Україні у Виноградові відбудеться засідання круглого столу «Паліативна допомога за і проти», до участі в якому запрошені представники регіональної влади, медицини, служб соціального захисту, громадських інституцій, духовенства. Поспілкуватися на цю важливу тему можна буде у вівторок, 8 жовтня, об 11 годині за київським часом у малому залі будинку влади. І ще одне свято відбулось цього тижня – це Міжнародний день людей похилого віку і День ветерана. Про непохитних сивочолих ветеранів у своїх виступах говорили перший заступник голови РДА Михайло Русанюк, міський голова Степан Бочкай, заступник начальника управління освіти, молоді та спорту РДА Дьондій Шімон, голова Виноградівської районної організації ветеранів України Василь Ковачик. Поважних гостей відзначено рядом грамот і нагород. Святкова програма перепліталася з виступів танцювальної групи музично-драматичного театру «Відродження» та вокалістів Тетяни Гудачок і Юрія Ороса, самодіяльного народного хору працівників культури та любителів хорового співу міського будинку культури. Щирий вокальний виступ підготували і самі ветерани, учасники самодіяльного народного хору ветеранів війни і праці міського будинку культури.
Отже, актуальний репортаж із святкування Міжнародного дня людей похилого віку і Дня ветерана дивіться у суботу в 14 годині за київським часом і в інтернеті на нашому офіційному сайті. 9 жовтня у Виноградові відбудеться благодійна акція, приурочена Всесвітньому дню паліативної допомоги. У рамках акції благодійна організація «Спільне об'єднання соціуму» планує проведення концерту та аукціону сувенірної продукції, виготовленої дітьми. Зібрані під час акції кошти будуть скеровані на потреби невиліковно хворих людей. Початок благодійної акції у середу, 9 жовтня, о 15 годині за київським часом у міському будинку культури. 30 вересня своє професійне свято відзначили бібліотечні працівники. З цієї нагоди у читальному залі Центральної районної бібліотеки пройшли урочисті збори, на яких були присутні близько 70 бібліотекарів міста і району, представники влади, громадських організацій та, звичайно, читачі. За вагомий внесок у популяризацію друкованого слова нагороджено почесною грамотою ОДА колектив Центральної районної бібліотеки, а також грамотами управління культури ОДА колектив Виноградівської міської бібліотеки філії, завідуючі бібліотеками села Мала Копаня та Нове Село. Також відзначені грамотами колективи Виноградівської районної бібліотеки для дітей, бібліотек філії села Черна, Олешник, Фанчиково та Королево.
Які були оголошені благодійними організаціями, ми отримали покращення матеріально-технічної бази бібліотек, що спричинило і зміну трансформування роботи бібліотек. Якщо раніше ми працювали тільки з паперовими носіями, то зараз бібліотека – це центр інформації, це центр громадського доступу, це центр громади, де кожен користувач може отримати інформацію як на паперових носіях, так і на електронних носіях. Наші користувачі це оцінили. Бібліотека вийшла за межі бібліотеки, і обслуговування здійснюється і віртуальних користувачів. Я думаю, що всі тут цих присутніх бачили наші сайти, бачили як наше спілкування в соцмережах, бачили спілкування, яке здійснюють бібліотеки, інформаційно-просвітницьку роботу. І дуже-дуже велике дякую всім за те, що ви проводите цю роботу, за те, що ви залишаєтеся вірними соратниками бібліотек і не залишаєте громаду, працюєте для того, щоб члени громади мали доступ до інформації, мали доступ до знань.
У ході урочистостей присутні мали змогу ознайомитись з презентацією «Бібліотека Територія ідей», підготовленою провідним методистом Виноградівської ЦРБ Мариною Хромей.
Вона ж і представляла нашу бібліотечну систему в Києві на національному ярмарку бібліотечних інновацій і увійшла в п'ятірку суперфіналістів конкурсу «Супербібліотекар». А ще своєрідним подарунком працівникам книжкових храмів були музичні та віршовані вітання від читачів дитячої бібліотеки та школи мистецтв. МНС повідомляє, що на території Виноградівського району сталися наступні події. 28 вересня після другої години ночі здійснено виїзд на пожежу в житловому будинку в селі Карачин по вулиці Миру. В результаті пожежі знищено покрівлю, частину домашнього майна, пошкоджено ліжко, закопчені стіни та стеля кімнати. У Виноградові горіли торговельні споруди. 1 жовтня о 16:51 сталася пожежа в критих торговельних спорудах, розташованих по вулиці Шевченка, Малий ринок. Вогнем пошкоджено покрівлю, майно трьох торговельних споруд загальною площею 45 квадратних метрів. Оперативні та вправні дії служби 101 дозволили не допустити поширення вогню на торгові ряди. На щастя, обійшлося без загиблих та травмованих людей, адже на момент виникнення стихії ринок вже був зачинений.
Ну, фотовиставка – це не перший захід, який проводить осередок Виноградівський осередок спілки фотохудожників Закарпаття. Вже кілька виставок було проведено, кілька пленерів було проведено. Виноградівці беруть участь у пленерах, які організовує спілка фотохудожників Закарпаття. А ця виставка порадувала не тільки наш спілчан, а і не тільки виноградівців, тому що дуже красивий салон створений у Виноградові, де можна експонувати роботи вже на високому рівні. І от якраз оця виставка демонструє оцей високий рівень, якого досягли виноградівці, члени спілки фотохудожників Закарпаття. Експонується на виставці більше 100 робіт. Виставка поділена якби на чотири погляди, так назва виставка звучить, і вона якраз відповідає наповненню, тому що кожен автор зі свого має свій ніби стенд або експозиційну площу, і своїм поглядом він дає Виноградівщину, подає. Тобто
є такі одинакові об'єкти, але з різних різний погляд у кожного.
але по-різному, наприклад, Так, кожного різний погляд, і плюс ще, наприклад, тут є фотографії різних пір року, є фотографії вечірні, є фотографії архітектури, є фотографії життя людей. Тобто от різні погляди об'єдналися в одну виставку, і вона є створена цілісна експозиція, яка може дати враження не тільки виноградівцю, а й гостям міста про регіон чарівний Виноградівщину.
Що може бути простіше? Взяти фотоапарат і сфотографувати те, що бачимо, що сподобалося під час прогулянки чи подорожі, гарні пейзажі, пам'ятники старовини, вулички з цікавими будинками. Але мистецтво фотографа, художника, тим і відрізняється, що шлях до фотографії, яку можна відвести до ряду художньої, є набагато складнішим. Фотохудожник має побачити, відчути і відтворити Не тільки художній, але й філософський зміст баченого, спрямувати наші думки і відчуття на сприйняття гармонії краси і багатобарвності оточуючого нас навколишнього світу, здається, такого знайомого і багато разів баченого. Дякуємо нашим митцям-фотографам за представлені творчі роботи. Бажаємо їм удосконалюватися в майстерності фотографування і радувати нас іще багатьма виставками.
Я радий, то, що спілка фотографів у нас в Виноградівському районі, вона активна. Вона бере активну участь у проведенні Виноградівською райдержадміністрацією різних фестивалів. Це дуже позитивно. Позитивним є той факт, що міська влада організувала цей сучасне приміщення, де кожний творчий потенціал може реалізуватися, запросити дійсно цінителів художнього образу для того, щоб помилуватися тими пейзажами, які на сьогоднішній день висвітлені на цих стінах. Приємно також те, що дуже багато композицій і сюжетів з нашого рідного міста Виноградів. Хотіло б побільше, щоб художники пішли в села, побачили там ту родзинку того сільського побуту, той побут, який закладений був нашими дідами, прадідами, який на сьогоднішній день розвивається. Це взагалі дуже позитивно, що творчі люди можуть об'єднатися навколо якоїсь ідеї. І я вам сьогодні бажаю творчої наснаги, всього самого найкращого для того, щоб ця виставка з кожним роком могла розквітати, для того, щоб були можливості і бажання, в першу чергу, всіх, яким не все рівно, як наш презентаційно повинен виглядати Виноградівський район і наше місце, долучилися до цієї справи.
Вечірньої пори у райвідділ міліції надійшло повідомлення з райлікарні про те, що до них доставили 12-річну дівчинку з алкогольним отруєнням. Даним випадком зацікавились правоохоронці. На місце пригоди виїхала слідчо-оперативна група. Зі слів матері дитини, донька знайшла на сільському стадіоні пляшку з пивом і випила, від чого їй стало зле. Наразі даний випадок ретельно перевіряють правоохоронці.
2 жовтня кінь став причиною дорожньо-транспортної пригоди у Виноградові. ДТП сталося на вулиці Мала Польова, недалеко від циганського табору. Зі слів очевидців події, кінь несподівано вискочив на проїжджу дорогу, водій автомобіля не встиг зреагувати і тварина від удару загинула. Переходимо до спортивних новин. 28 вересня в парку Перені та на спортмайданчику школи номер 2 пройшла традиційна районна спартакіада між сільськими селищними радами. Як повідомив головний суддя змагань Юрій Свищо, боротьба проходила з шести видів спорту: міні-футбол, легкоатлетичний крос, шашки, армреслінг, гирьовий спорт та підтягування на перекладині. Але, на превеликий жаль, з'їхали збірні команди тільки з п'яти сіл району. Підсумки загальнокомандного заліку наступні: перше місце за командою «Королево», друге місце виборола збірна команда Нового Села, третіми стали спортсмени із Підвиноградова. Триває обласна футбольна першість. Виноградівський Севлюш приймав сильну команду ФК «Медвідя» із Нового Давидкова і задовольнився нічиєю 2-2. ФК «Петрово» поїхав до Сваляви і програв там місцевій Поляні 2-0. Команда Великої Копані цієї неділі грала у Рахові проти Карпат і зазнала поразки 3-0. Центральним матчем 24-го туру районної футбольної першості був, безумовно, матч двох лідерів. Вилоцький Болаш приймав футбольний клуб Фанчиково. Господарі перемогли з рахунком 4-2 і збільшили відрив від фанчиківців до 5 очок, маючи при цьому на гру менше. Шість голів побачили вболівальники у Новому Селі, де місцева команда впевнено переграла Веряцьку Скалу 5-1. Вербовецька Дружба розібралася з Оноцькою Зіркою 3-0, а Чепа виграла від футболістів із Ком'ят 3-1. Дротинці привезли переможні три очки із Великої Паладі, де забили три сухі м'ячі. Чорнотисівська Тиса спромоглася здобути вдома тільки одне очко, зігравши в нічию 0-0 із Неветленфолом. Також нічию, але результативну 2-2 Підвиноградівський Ардівець зіграв у Шаланках. Королівський Локомотив у цьому турі не грав. Таким чином, на першому місці зараз іде Вилок, на другому закріпилося Фанчиково, а за третю сходинку турнірної таблиці борються Королево, Чорнотисово і Підвиноградів. А серед молодіжних команд впевнено лідирує команда із Підвиноградова. Отже, інформаційний випуск підсумкової програми «Події тижня» завершено. Вдалих вам вихідних. До побачення.